Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Право подати останній шкільний дзвінок надається найстаршим та найменшим здобувачам освіти Ігнатовичу Івану та Бартошик Вероніці.
Вшануймо всіх борців за волю України, що віддали своє життя в бою за мирне небо, світлі мрії, за землю, матінку свою.
Гинуть маленькі дітки в Україні, помирають донечки й сини, а поранені до неба кличуть: Боже, збережи і захисти. Нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають такі, як я, хай кулі не вбивають, ракети не літають. Боже, хай закінчиться війна. Знаємо, що ти великий, сильний, нам свій захист, порятунок дай, і молитва наша знову лине. Глянь на нашу землю, на наш край. Нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають такі, як я, хай кулі не вбивають, ракети не літають. Боже, хай закінчиться війна. Нехай
Ти можеш так зробити, щоб все змінилось. Наш Бог, тільки в тебе влада. Ти можеш так зробити, щоб кулі не летіли, а небо, небо нахилилось. І чує Бог усі наші молитви. Ми просимо, війна щоб закінчилась.
Боже, хай закінчиться війна.
Ми дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих на цілій землі. Пам'ятаймо про батька і неньку, пам'ятаймо своїх вчителів.
Тут все наше дитинство і спогади чисті, незабутні хвилини шкільного життя. І сьогодні, по-доброму і урочисто, нас ліцей проводжає в доросле життя.
Пролетіли уроки, закінчилось навчання, розставатись приходить вже час. На шкільному подвір'ї миті прощання, і доросле життя кличе нас.
За все, що сказано невчасно, і все, що зроблено не так, без заперечення, завчасно, скажу тихесенько, пробач.
Поваги від людей.
Енергії у житті.
Радісних моментів на щодень.
Ентузіазму у всіх справах.
Мирного майбутнього.
Оптимізму для кожного з вас.
Гармонії у стосунках з людьми.
Активного та змістовного життя.
Перемоги! Шановні учні, батьки, педагоги та технічний персонал, сьогодні ми відзначаємо величне свято, свято останнього шкільного дзвінка. Вітаю всіх вас із цим святом, святом прощання зі школою. Для учнів перших десятих класів останній дзвінок особливо радісний, трепетний, довгоочікуваний, адже він сповіщає про закінчення навчального року та про наближення приємної пори літніх канікул. Бажаю всім вам відпочити, змужніти, зміцнитись фізично і духовно, щоб з новими силами 1 вересня під мирним небом сісти за шкільні парти. Для випускників 11 класів нинішній останній дзвінок дійсно останній у стінах рідної школи. Тому це свято таке щемне, трішки зажурливе, як прощання. Прощання із безтурботною юністю, прощання із шкільною партою й коридорами. Адже попереду у вас, дорогі наші випускники, здача мультипредметного тесту, вступ у вузи, технікуми, училища, а можливо, хтось задумав здобути таку необхідну для нашої країни робітничу професію. Ми впевнені, що знання, одержані в школі, Вам допоможуть крокувати по життю з гордо піднятою головою. Ми, українці, не забуваймо рідної країни та своєї наймилішої, наймилозвучнішої української мови. Нехай здійснюються всі ваші задуми і мрії. Також, як директор школи, хочу щиро подякувати вам, шановні батьки, за те, що у такий важкий час випробувань для кожного українця ви допомогли зорганізувати освітній процес для повноцінного навчання наших дітей. Хочу подякувати вам, компетентні педагоги, за невтомну працю, а також вам, здобувачі освіти, за свідоме ставлення до навчання. Бажаю всім миру, злагоди, щастя. Бажаю всім перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Любі діти, у непростий час вам випала доля закінчити ліцей. Страшним лихом і незагойними ранами увірвалася в наше життя війна. Війна, яка триває вже більше року, сіє біль, страх, відчай, зло на нашій рідній землі. На жаль, це не страшний сон, а жахливий період нашої історії. Сьогодні наші діти стають однією з тих верств населення, на якій буде найбільша відповідальність за майбутнє і розвиток нашої країни. Тому, шановні випускники, у вас попереду нові вершини та нові досягнення, а головне – велика відповідальність у непростому дорослому житті, в якому щодня доведеться робити важливий вибір, відстоювати власні думки та відповідати за прийняті рішення. Нехай світлою буде ваша життєва дорога, вистелена добрими справами, прогресивними ідеями та особистими перемогами. Віримо, що ви реалізуєте свої здібності, таланти, побудуєте власну успішну долю, будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами своєї країни. Пам'ятайте, що проблеми, як і успіхи, річ тимчасова. Залишайтесь завжди людьми, не скупіться на посмішку та добре слово, вірте завжди у веселку після дощу, тримайте зв'язок з рідними, будьте гідними громадянами своєї держави. Ми віримо у вас і любимо вас. Ми – ваша підтримка, а ви, діти, наша гордість і опора.
Користуючись нагодою, сердечно дякуємо вчителям за самовіддану працю, за турботу і знання, які ви віддали нашим дітям, за вічний неспокій, невпинний творчий пошук та педагогічну мудрість. Бажаємо вам життєвих сил і натхнення, аби вогонь творчості і любові до власної професії ніколи не полишав ваших сердець, а всі майбутні задуми та справи повнились світлом, красою та добром. У мирну і добру путь!
Прийшли ви ще маленькими до школи, а вже чарівні юнки й юнаки. Хоч, мабуть, не забудете ніколи проведені за партами роки. Було всього досягнень і мороки, колись сумне вже викликає сміх. Життя готує вам складні уроки, та вірю, що засвоїте ви їх. Що на віку чекає? Слава, гроші, визнання десь чи в рідному краю. Бажаю щастя вам, мої хороші, не забувайте вчительку свою. Сьогодні ви святкові, особливі, заквітчені, немов весняний сад. Вам час в дорогу. Що ж, ідіть щасливі, хоч інколи вертайтеся назад. У добру путь, випускники!
У травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято останнього дзвінка. Воно радісне і водночас сумне. Дорогі одинадцятикласники, для мене за всі ці роки ви стали близькими людьми. Ми вчилися жити, працювати і відпочивати в колективі. І я сподіваюся, що досвід, який ми набули разом, допоможе вам у дорослому житті. Адже у вас закладено великий потенціал і у кожного є особливий творчий дух. Війна в Україні змусила нас привчитися до нових реалій, забравши найцінніше у вашому житті – живе спілкування, зустрічі і прогулянки. З останнім дзвоником відходить у минуле школа. Відкривається нова сторінка життя. Нехай збуваються найзаповітніші дитячі мрії, амбітні плани стають реальністю. Нехай у вашому житті насамперед буде мир, багато успіхів, цікавих людей, звершень і можливостей для розвитку.
Щиро дякую вам за роки, проведені разом, за подаровані прекрасні миті та яскраві спогади. Ви доповнювали навчання позитивом, щирістю і добротою. Ідіть впевнено до своєї мети, сміливо ступайте на стежину нового життя, взявши з собою удачу, наполегливий характер, поради близьких людей і відмінний настрій. Ось срібний голос дзвоника лунає, випускників останній кличе раз, в однім пориві всі серця єднає. Щасливо, друзі! Всім у добрий час!